На водопровідній насосній станції другого підйому «Північна» Подільськводоканалу нещодавно були встановлені насоси, які дозволяють зменшити навантаження на старі насосні агрегати, підвищити стійкість і надійність роботи станції, а також скоротити ризик можливих аварійних ситуацій. Демонтували їх з водопровідної насосної станції Кузовкова. Про основну мету цього дообладнання розповів головний інженер КВЕП Подільськводоканалу Юрій Дроган.
Ідея з дообладнання у нас виникла ще влітку, коли ми проводили ремонтні роботи по заміні напірного водопроводу по вулиці Мельниченка від вулиці Верхньої Лісного. Ми міняли там частину водопроводу. Тоді нам довелося забезпечити наших абонентів водою. А оскільки напірний колектор по Мельниченка, він єдиний, який подає воду в центр міста, то такої не було змоги, щоб подати з південної насосної станції воду. Тому ми переключили водоспоживання всіх абонентів на ВНС Північну. Ці роботи спрямовані на забезпечення стабільності. Тобто ми переобладнали, щоб було менше проривів, переобладнали насосну станцію, щоб можна було маневрувати або подавати воду з південної станції, або з північної, тобто щоб наші мешканці не відчували аварійних ситуацій так жорстко, як це було раніше.
Також варто відзначити, що підприємство «Подільськводоканал» оснащене потужними генераторами, які забезпечують безперервне водопостачання навіть під час відключень електроенергії.
На постійній основі встановлений генератор, який забезпечує електроенергією живленням насосну станцію. Вони зараз в холодну погоду постійно підключені до живлення, постійно підігрівається масло в них для того, щоб у випадку навіть морозів вони без проблем завелися і забезпечили водою мікрорайони міста. Не тільки тут, на ВНС Південній так само встановлений генератор, тобто всі насосні станції у випадку якихось непередбачуваних ситуацій, аварійних, відключень, блекаутів. Тобто ми готові запустити і постачати воду безперебійно.
Наостанок хотілося би наголосити, що працівники КВЕП «Подільськводоканалу» щоденно виконують планові роботи, які спрямовані на покращення якості та надійності надання послуг для мешканців. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.